Ну, те, що я робив, то я робив для, для душі. І це може, ну може, музей. Як ви хочете, так і буде, хай буде. Я робив для того, щоб мені було добре. От у мене на, на балконі там мастерська, я хотів зробити Лавру, а Лавра вона дуже тяжка. Її треба перед глазами бачити. І потім я передумав, що буде, то і буду, то й зробив. От. А, а этого, як його. Володимира, я давно мечтала його зробити, ще жінки були, жінки були ви і здорові. Скільки вас було дружин? От кажіть. П було п'ять штук. Чого? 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 Чого так багато? Не кожна підходила. Коли я женився перший раз, ви знаєте, на ком я женився, я вже трошки так розмалював, мама моя сказала, я вас все одно розведу була, бо вона була гуляща, я ж ну, вже з дітьми була. А була така, що померла в 48 років. Третє, да, в в 86-му році. Це я хочу віддати її сину. Це ж не моє, я її робив, а вона померла. Що ж, нагороб забулося? Пару... Я хочу, от это, коли я очухаюся, більш мені я її хочу віддати. І всі думають, я от уйду, після мене щось останеться і куди воно дінеться. І давай своїм родственникам у їх троє, да? дві дочки і цей син я не хочу. А чому? Я же залишився один, ніхто не допомагає. Я своєї молодшій дочці завіщання написав на хату. Так за півтора року навіть дзвонка не було. Дочка на мене обіділась. Чого вона питала? Вона розраховувала на те, що буде жити отут. А коли узнала, що я пішов в пенсіон, мені дзвонила і сказала, що я з тобою розмовляти не хочу, хату вона зрозуміла, що хати в її нема. Це ще й родственники такі, брат мій старший росіянин, кстати. Мама в Якуті, родився він, і його, і його батько росіянин, сюди приїжджає, коли йому було 30 років, він йому ну, привіз шоколадку привіз. Одною думкою, щоб я думав так, як вони. А я так не можу. У мене своя голова на плечах. І я повинен думати так, як мені, ну, скажем, Бог дав. Отак я хочу думати. Він. Продав маміні квартири, дві квартири за долари, а мені навіть один долар не дав. Так що це, це родственник, а пенсія у мене була мала. Навіть сьогодні вона мала п'ять тисяч п'ять Ну що це за пенсія? Так мені ж платять і за інвалідність, пенсіон платить і так далі. Набирається сума, можна жити. Тому я пішов, а мої родственники пальцями на палець дали, щоб допомогти. А я і не чекав, чесно кажучи. Мені то було, що я ж, я можу нижчим жити, можу і багатим жити. Я чекаю доброго дня, мірової созв'язні. Ну, все воно в Україні бути мир спокійно. Ми повинні... Должны... Друг другу, подивитися, часто, я на вулиці дивлюсь, людей не, не бачу. А ви б хотіли ще зустріти ще одну жінку гарну, щоб. Ні. Вас... Я Фас... люблю до сих пор жінок кстати. Люб, люблю э, це жінок, але попасть під ярмо ні, не хочу. Таку, як я, да? я розумію, що я. Сам як э, особисто, як людина не то, що погана, ну каверзна, не те, що каверзна, як на мене назвали, гадить, ви помощниця з пенсіону, вона мене назвала ви, ви конкретний чоловік.